Ще про авіацію на наших екранах щойно був борт Путін, Путіна, президента Російської Федерації. Сфера авіації, цивільної авіації терористичної Росії перебуває на межі колапсу. Зокрема, стається це через санкції Заходу. Про це повідомляє ГУР. Вони провели масштабну кібероперацію і здобули закриті документи за останні півтора року. Зокрема, з них стає відомо, що якщо порівнювати минулий і цей рік, то кількість випадків технічних несправностей цивільних повітряних суден Російської Федерації зросла втричі. Лише упродовж січня цього року зафіксували сто вісімдесят п'ять авіапригод з російськими суднами. Через незмогу обслуговувати літаки з великим нальотом їх кустарним методом ремонтує Іран. Судна іноземного виробництва почали переважно ремонтувати несертифіковано. Ну а через брак запчастин тридцять п'ять відсотків літаків до середини дві тисячі двадцять третього року в Ерефії пустили на донорство так зване. Деякі літаки, такі як Ан два, взагалі не можуть відірватися від землі, оскільки двигуни до них вироблялися у Польщі. Ну і проблеми також із Аеробус, Боїнгом та Ембраер.